Наші батьки здебільшого, там, якщо ми не говоримо про якісь там рідкі випадки соціопатів, якихось дивних людей, там дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять батьків, вони бажають там, дитині тільки добра. І вони хочуть попіклуватися, щоб дитина була здорова, там, накормлена, щоб з нею все було гарно, щоб її автомобіль не збив на дорозі. Але просто через те, що ну, їх ніхто не вчив, ніхто не пояснював і в Радянському Союзі, як можна виховувати
Ну, це так і є.
Угу.
дітей, чи взагалі там не чіпати дітей в якихось моментах, вони намагаються робити з нас, умовно, там, слухняних дітей.
Так. Угу.
І тому що ну, більшу частину мами приймають виховання дітей, тому що батько там частіше на роботі, ми приходимо в школу, там, як правило,
Угу.
Ну, матріархат.
вчителі, да, повністю, ми приходимо в університет, ще десь там всюди це, то виходить так, що ми більшу частину часу від жінок чуємо, що як ми маємо робити, щоб вони були нами задоволені, щоб вдома, щоб мене не сварили, щоб мама сказала, що я гарний хлопчик, потім в школі, щоб я отримав гарну оцінку, щоб мене похвалили, сказали, що Діма молодець.
І це все роблять жінки.
А потім через певний час вони такі, типу, де брати нормальних мужиків, які можуть, типу, сильними бути, які
Так. Так саме, саме взяли, зламали.
Якщо, тру...
можуть брати відповідальність?
Якщо трудовик алкаш.
Ну.
Один єдиний мужик в колективі.